Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою корисною інформацією. А, значить, дивіться, пам'ятаєте, так, ми з вами говорили про те, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збільшується розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і він буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Також ми з вами розібралися, що усі перерахунки, так, розміру пенсії буде відбуватися вже в березні, першого березня дві тисячі двадцять четвертого року з урахуванням нових показників прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Але ж виникає питання, якщо вам будуть призначати пенсію в період з першого січня до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, то які же ж будуть застосовувати в такому випадку розмір прожиткового мінімуму? А, скажімо, показники дві тисячі двадцять третього, ще дві тисячі двадцять другого року, так, дві тисячі дев'яносто три гривні, чи все ж таки це будуть показники уже станом на сьогоднішній день дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Значить, дивіться, якщо вам призначають пенсію в період з першого січня до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, то при обчисленні пенсії вам будуть застосовувати розмір прожиткового мінімуму, який визначений станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто вже будуть перераховувати з урахуванням збільшеного розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тому теж, будь ласка, майте на увазі. А основний перерахунок, так само як і індексацію, очікуємо в березні дві тисячі двадцять четвертого року.